Щоб розв'язати таку нерівність, нам необхідно в лівій частині отримати х, а в правій якесь число. Зрозуміло, що можна домножити ліву і праву частину на мінус п'ять. Ну або поділити на мінус одну п'яту. При цьому необхідно пам'ятати, що якщо ми множимо або ділимо обидві частини нерівності на якесь від'ємне число, то знак нерівності поміняється на протилежний. Тобто з лівої частини ми отримаємо х, знак поміняємо на протилежний, і якщо ми п'ять домножимо на мінус п'ять, ми отримаємо мінус двадцять п'ять. Тобто ми маємо х менше за мінус двадцять п'ять. Необхідно намалювати числову пряму, поставити точку мінус двадцять п'ять. Зверніть увагу, що її треба виколоти, бо в нас знак нерівності строгий. І числа менші за мінус двадцять п'ять, тобто вони знаходяться лівіше за число мінус двадцять п'ять, і розв'язком буде проміжок від мінус нескінченності до мінус двадцяти п'яти.